Дякую, що ви з нами. Це програма «У центрі уваги», і ми продовжуємо обговорювати важливі теми з нашими гостями. Поговоримо про електронне декларування. Цьогоріч свої декларації мають подавати директори шкіл та ректори вишів. Яка процедура та строки, зараз дізнаємось. Також розпитаємо у нашого гостя, хто та у який спосіб перевіряє ті дані, які у своїх деклараціях зазначили можновладці минулого року, і яку відповідальність вони нестимуть у разі виявлення порушень. Зустрічайте, будь ласка, нашого гостя у студії. Це Станіслав Куценко, начальник головного територіального управління юстиції у місті Києві. Рада вітати вас.
Добрий вечір.
Шановні глядачі, я запрошую вас долучитися до розмови. Якщо є запитання або думки, якими хочете поділитися, телефонуйте нам 223 09 71. Це прямий ефір, ми приймаємо ваші дзвіночки у будь-який зручний для вас час. Буду рада почути. Пане Станіславе, отже, цьогоріч свої декларації будуть подавати в електронному вигляді і директори шкіл, і ректори вишів, так? Який строк для цього визначено та в який термін вони мають це зробити взагалі, і яку інформацію мають зазначити в цих деклараціях?
Перш за все, хочу внести уточнення щодо директорів шкіл.
Угу.
Тому що керівники вищих навчальних закладів, президенти, віце-президенти, вони дійсно повинні подавати електронну декларацію.
Так.
Однак з вступом в силу закону про Вищу раду правосуддя, його прикінцеві перехідні положення говорять про те, що директори шкіл не повинні подавати електронну декларацію, тому вони від цього завдання, так би мовити, звільняються.
Угу. Звільняються, так? Угу.
Так. От, а безумовно, всі інші повинні будуть детально описати те майно, яке їх наявне, і інші матеріальні і нематеріальні активи. Зокрема, я хочу сказати, що система юстиції ще в жовтні подала свої електронні декларації, ми на собі це все відчули і, в принципі, нічого складного немає. Головне показати все правда, яка є майно, які є матеріальні і нематеріальні активи.
Угу.
І, безумовно, я раджу всім підготувати заздалегідь і взяти підтверджуючі документи. Тобто вивірити з податковою доходи, які були за минулий рік. Безумовно, з усіма родичами обговорити про ті земельні ділянки, про квартири, які є, щоб вони були враховані. І, безумовно, не потрібно намагатися щось приховати, бо все одно є Національна агенція запобігання корупції і є уже процедури, які знаходяться на погодженні в Мін'юсті, які будуть детально пропрацьовувати питання того, чи відповідає те, що було задекларовано в електронній декларації, тому, що насправді є у конкретної людини.
Угу. В який термін повинні оці люди, яких ви назвали, подати електронні декларації цього року?
Є встановлений державою термін, це до 1 квітня поточного року.
Угу.
Ось, відповідно, є ще час, щоб це зробити і підготувати всі необхідні документи. Але не варто відкладати все на останній момент, тому що це займає певний час для того, щоб вивірити всі дані, і українцям потрібно забувати про традицію все робити в останню ніч.
Скажіть, будь ласка, от ми зараз говоримо про керівників вищих навчальних закладів, так ви сказали. А чому ми про них говоримо? Чому саме зараз вони будуть здавати електронну декларацію і, можливо, якась ще категорія нова, так, чиновників або певних категорій населення повинна буде здавати теж електронні декларації? Тобто хто ще має? Угу.
Зараз повинні здавати електронні декларації державні чиновники категорії Б, тобто це, наприклад, директори департаментів, начальники відділів, голови адміністрацій і інші чиновники. І хочу сказати, що в принципі це правильна тенденція, тому що, безумовно, громадяни повинні знати, у кого є яке майно, а саме у тих осіб, які представляють функцію держави, які мають певні владні повноваження або інші повноваження. Зокрема, ми чудово знаємо, що є приватні вищі навчальні заклади, і довкола цього є спекуляції, наприклад, продаються чи не продаються дипломи, яким чином майно здобувається таких вищих навчальних закладів.
Угу.
Тому, безумовно, ця новація, вона є правильною, тому що все-таки ми прагнемо до встановлення громадянського суспільства в Україні, і всі ці речі мають бути максимально прозорі. Ось. І хочу сказати ще раз, що, наприклад, за ініціативи Мін'юста і міністра Петренка, ми ще в жовтні, тобто ми, чиновники категорії Б, ще в жовтні подали ці декларації, нічого цього страшного немає.
Угу.
Ось, і
Дивіться, але дуже багато чиновників і можновладців тоді нарікали, я не знаю, чи вони хотіли таким чином уникнути відповідальності, чи уникнути взагалі та можливості подати цю декларацію. Всі пам'ятаємо ці розмови, що не можуть зайти в систему, не можуть прописати декларацію, не можуть подати і так далі. Чи дійсно так було? От ви кажете, що без проблем зайшли, все внесли і подали декларацію, та? Чи були такі проблеми? Чи маємо факти і докази того, що дійсно з системою були збої? Чи це все-таки були розмови?
без проблем розібратися в електронній декларації.
Угу.
І, звичайно, ну не звичайно, а на жаль, були певні затримки в роботі системи, тому що, крім того, що тоді декларувало 50 тисяч осіб фактично одночасно свої доходи, було, якщо я не помиляюсь, близько мільйона постійних користувачів, які заходили, просто дивилися, як оновлюється реєстр декларацій.
Угу. Угу.
І це журналісти, громадські активісти, тому фактично, скоріше всього, система була не розрахована на те, що така велика кількість зайде, тому що все-таки 50 тисяч декларувалося, що будуть користуватися системою. І загалом ті, хто хотів, ті декларацію подали. Ну, звичайно, це може там вночі було, в неробочий час, у мене така ситуація була. І найголовніше була можливість потім протягом тижня внести коригування, да, уточнення.
Уточнення, коригування, так. Угу.
І тоді система була зовсім розвантаженою, і це можна було зробити. Я думаю, це правильний шлях, тому що має бути можливість для виправлення. Раптом щось в паніці, це було <laughs> перше декларування, хтось забув, то така можливість це є вірною.
Угу. Дивіться, ну тоді ці електронні декларації, коли вони були вже оприлюднені, подані, ну дійсно, ну, шокували все суспільство. Ми всі знаємо, як заробляють наші можновладці, народні депутати і так далі, приблизно, але ніхто не думав, що в таких масштабах і стільки саме готівки у цих людей. Яка взагалі, от які наслідки ми зараз маємо? Вже пройшов певний час, вже, ну, є національна агенція, яка мала перевіряти всі ці дані, які були подані, так? Що вони перевірили? Скільки, який термін взагалі надано цій агенції, аби вони перевірили все те, що чиновники тоді занесли в ці декларації?
Безумовно, агенція повинна одразу почати перевіряти, але справа в тому, що це новий орган і, наприклад, процедури, яким чином мають здійснюватися перевірки, вони не були відпрацьовані. І ми знаємо чудову історію, що подавалися документи за номером 112-114 Агенції запобігання корупції, які погоджує Міністерство юстиції.
Угу.
І там були ґрунтовні зауваження, і, зокрема, одне з них ключове – це має бути у перевіряючих повноваження проводити цю перевірку. І головне, не повинно бути одноосібних рішень, тому що Агенція запобігання корупції – це колегіальний орган.
Угу.
І якщо зараз, умовно кажучи, навіть будуть проведені перевірки електронних декларацій, але не будуть вони відповідати процедурам, затвердженим Міністерством юстиції і, відповідно, законодавчими актами, то у всіх, до кого будуть застосовуватися якісь санкції, у них є чудова аргументація в суді все відіграти назад.
Тобто зараз, за вашими словами, жодних перевірок не робиться, так? Тому що механізм не прописаний.
Ми знаємо, що перевірки проводить Національне антикорупційне бюро України.
Так.
І вже народних депутатів перевіряють і інших чиновників. Тому, в принципі, різноманіття перевіряючих органів, які додалось в Україні, дає можливість все-таки здійснювати такі перевірки. Головне зараз, як на мене, щоб всі зрозуміли ту ситуацію, що Україна переживає новий етап, і все одно і громадянське суспільство, і інші просто люди, вони не дадуть можливості забути якісь гучні скандали. Ось, і все одно перевірки будуть доведені до кінця. Якщо хтось буде злісним неплатником або злісним недекларантом, все одно вони будуть покарані, на моє глибоке переконання.
Так, але тут треба розуміти терміни, розумієте? Треба розуміти, скільки населення і взагалі суспільство має чекати на це покарання, на настання відповідальності, на закінчення перевірок. Ми зараз не маємо жодної конкретної інформації, який термін надано відповідним органам для того, аби вони перевірили всіх тих, хто не подав декларацію, тих, хто подав недостовірну інформацію, неповну інформацію і так далі. Тобто ми якось бачимо, що от, ну, немає конкретики ніякої, так?
Ну, я хочу сказати, що моя позиція, що мають бути перевірені тут і зараз всі. Ось, і крім того, є у нас ще міжнародні партнери, Європейський Союз, Міжнародний валютний фонд, інші партнери, які не дадуть можливості значно затягувати ці процеси. І хочу сказати, що знову зараз м'яч на стороні поля НАЗК, тому що всі конкретні зауваження із обґрунтуванням законодавчим, що треба внести, ну фактично ми їм допомогли, система юстиції допомогла з тим, що треба туди внести.
Угу.
Зараз тільки станом на сьогоднішній день ми чекаємо, коли агенція подасть уже остаточний варіант цих документів, і тоді все запрацює. В всякому разі, я радий, що система юстиції свою роботу зробила, і тепер чекаємо вже зараз.
Угу. Ви вже можете бути спокійні, так, за свою частину.
Так.
Скажіть, яка відповідальність передбачена зараз за неподання декларації або за те, що в ній подано якась недостовірна інформація або неповна інформація, так?
Відповідальність адміністративна і кримінальна. Чим вони відрізняються?
Угу.
Адміністративна – це штрафи, вони були раніше, вони були незначні. Але зараз є принципова відмінність, що штрафи значно збільшуються і так само є кримінальна відповідальність. Тобто це може бути конкретне позбавлення волі на 2, на 3 роки і на більший термін, у разі якщо дуже великі порушення будуть. І це повинно простимулювати всіх недобросовісних декларантів для того, щоб правдиву інформацію Вносити. І, безумовно, я впевнений, що суспільство чекає зараз на гучні певні покарання. І я думаю, що вони будуть, тому що є люди, які просто посміялись, таке враження над суспільством, тому що є така інформація, я думаю, всі про це чули, що дехто просто авансом записував кошти, яких у них немає, для того, щоб в майбутньому, якщо що, виправдати.
І мати можливість заробити, так.
Так, і ця інформація має перевірятися. І головне, ключова відмінність поточної діяльності перевіряючих органів, що буде перевірятися спосіб життя представників влади або ті, хто можуть заробляти кошти. Цього в Україні ніколи не було. І зараз, безумовно, ця перевірка має бути об'єктивною. От, але це ключова інновація, яка повинна значно змінити ситуацію.
Ну, мені здається, позитив навіть до настання певної відповідальності і певних гучних справ і розслідувань, та, як ви кажете, то позитив для нашого суспільства хоча б вже в тому, що вони відкрили свої статки, та, тобто відкрито написали, можливо, десь зменшили або завищили, або занизили, та, оці, ну, там своє майно, але тим не менше, хоча б, ну, це вже якісь перші кроки, так?
Це так. І я хочу сказати, що ще в 2014-2015 році, коли Мін'юст зробив реєстри відкритими, це вже був перший крок для того, щоб зробити публічними такі дані.
Угу.
І я хочу сказати, що навіть міністра того самого у Верховній Раді від нього, від Петренка, деякий час старалися з ним не спілкуватися, тому що депутати не вірили, що це стало реальністю, що всі про них тепер будуть знати. Ну, але це великий прорив, як на мене.
І всі шишки тоді полетіли на нього, так?
Так, але бачите, він <laughs> мав мужність витримати і, ну, хай депутати тепер відповідають.
Угу. Так, я погоджуюся з вами, пане Станіслав, є у нас глядач на зв'язку. Ми слухаємо вас. Доброго вечора.
Добрый вечер, с праздником.
Вас також.
Скажите, пожалуйста, а каким образом можно проверить суммы, которые лежат не в банках, а дома? На руках, хоть валюта, хоть гривна. Каким образом это можно проверить?
Так, дякуємо, почули. Будь ласка.
Це перевіряється таким чином, що перевіряючі органи, Національна агенція з запобігання корупції або Національне антикорупційне бюро, вони, безумовно, повинні отримати санкцію від прокуратури або своїм рішенням, і це має бути відповідно до законодавства, для того, щоб отримати доступ до житла тої особи, якої вони перевіряють. Тому що, безумовно, є особи, які по ним немає питань, що, наприклад, були певні доходи і сума накопичених коштів, наприклад, є адекватна. А де у кого хто декларує якісь неадекватні суми, їх, безумовно, треба перевіряти. І знову повертаємося до питання того, що ці процедури, яким чином буде здійснюватись доступ до житла або до робочого місця, вони мають бути максимально вивіреними для того, щоб потім потенційні злочинці, ті, хто будуть відповідати, щоб вони просто в суді не виграли такі справи.
Угу.
Так, але дивіться, тут виникає таке логічне запитання. Йде час, та, там в жовтні, та, мені здається, закінчували, в кінці жовтня закінчили подавати всі ці електронні...
30 жовтня, так.
30 жовтня, так. Ну, вже пройшло скільки? 2 місяці вже пройшло, так? Три місяці вже пройшло, ще скільки пройде, невідомо. І за цей час просто потім, коли там особа задекларувала якусь певну суму, і до неї приходять перевіряти і перераховують, скільки в нього вдома лежить, то він ну, може сказати, я вже все витратив, тобто в мене або там якусь певну частину, правильно? Може таке бути, або подарував, або, я не знаю, вкрали в мене ще щось. Ну, це ж різні нюанси можуть бути.
Все може бути, але під такі витрати людини, яка є публічною, за якою стежать мільйони українців, під все це мають бути документи. Якщо людина витратила, хай доведе куди, кому. Якщо це позики були, то це мають бути договори позики або відповідно нотаріально засвідчені розписки. Тоді, якщо вона комусь цю суму передала, можна прийти до тієї людини, якій вона передала, перевірити. Тобто все одно цепочку цю можна відслідкувати і більше того, міжнародний досвід нам в допомогу, тому що за кордоном ці питання відпрацьовувалися і, відповідно, ми знаємо, що там суспільство набагато більш прозоре, там немає корупції в таких масштабах, тому його треба використовувати.
Знаємо, так. А за кордоном теж подають електронні декларації, так?
Це ще одне цікаве питання, і воно дуже важливе і болюче. Чому? Тому що ми створили систему електронного декларування і прозорості, якої немає ніде в світі і в Європі.
Угу.
Ось. І в цьому є складність, тому що, здавалось би, легко взяти якийсь іноземний досвід і просто імплементувати його в Україні.
Так.
Але з одного боку він найбільш прогресивний, але з іншого боку немає знов-таки цих процедур і механізмів, яким чином це все буде реалізовуватися. Наприклад, зараз ведеться робота над створенням реєстру публічних осіб України.
Угу.
ПЕП, так названих ПЕПів, так би мовити, це тих людей, яких точно повинні постійно моніторити, тому що вони, наприклад, отримують зарплату за рахунок платників податків, вони мають владні повноваження і тому подібні речі. І тому загалом навіть Європа уважно відслідковує зараз, як ми ці процедури будемо виписувати. І Міністерство юстиції тут взяло собі в партнери громадськість, реанімаційний пакет реформ, Центр протидії корупції для того, щоб спільно відпрацьовувати ці механізми, оскільки універсального алгоритму немає.
Угу.
Ось. І зараз ми формуємо історію для себе, і більше того, можливо, наш приклад для когось стане зразком в інших країнах світу.
Угу. А плануєте залучити ще якихось людей, які будуть в майбутньому змушені подавати ці електронні декларації? Чи, в принципі, вже всі категорії чиновників і можновладців, так би мовити, та вже прописані і вже мають це робити?
Загалом по держслужбовцям, якщо зараз перевіряється категорія А і Б, хіба що тоді можна підключати категорію В, це ті, хто ну, є просто провідними головними спеціалістами. Загалом це може бути доречно, тому що, наприклад, є в певних службах співробітники, які займають досить невелику посаду, але у них є постійний контакт з громадянами.
І, наприклад, такий спеціаліст або може штучно створити чергу, а може не створити.
Угу.
Може документ видати встановлений строк, наприклад, там 30 днів, може шукати додаткові надумані підстави, щоб 45 днів або 2-3 місяці видавати документ.
Так. Угу.
Тому цілком можливо, що практика покаже, що цю категорію треба буде розширювати, але я думаю, тут відповідь очевидна, що нам треба зараз навчитись працювати хоча б з тими категоріями, які вже задекларували і декларують свої доходи. По ним ефективні механізми відпрацювати, реально довести всі справи до кінця, покарати винних або щоб, ну, довести до того, що вони понесли розумне і законне покарання, так, да, відповідальність.
Покарання, відповідальність, так. Угу. Повертаючись, останнє запитання по електронним деклараціям, я думаю, що все ж таки є чиновники, які їх не подали. От в такому випадку, яка є відповідальність і чи є зобов'язання все ж таки надати ці дані, чи як, от що прописано?
Є такі випадки, що чиновники не подали електронні декларації. Я знаю, що вже Національне антикорупційне бюро України відповідні справи по ним відкриває. І зараз головне всім нам разом прослідкувати і зрозуміти, що ці справи доведені до кінця, тому що це часто чиновники досить високого рангу, і вони будуть включати, я думаю, всі механізми для того, щоб не уникнути відповідальності, але знов-таки зусилля органів влади, громадян, міжнародних партнерів, впевнено, дадуть результат.
Я так розумію, що Європа зараз дуже прискіпливо дивиться на всі ці процеси у нас в країні, так? Тому що це і ті кредити, які вони можуть надати, а можуть і не надати, і так далі, так? Взагалі.
Так, безумовно. Є їхня увага, є увага Міжнародного валютного фонду, про який я казав. Вони зараз слідкують, наскільки ми ефективно здійснюємо ці реформи. І, в принципі, це десь для України і правильний сценарій, тому що, можливо, ще ми не готові до кінця до кардинальних реформ, але їх треба здійснювати. І, безумовно, досвід міжнародний і міжнародний настійливе нагадування про наші зобов'язання перед Європою, перед суспільством допоможуть налагодити ці механізми і реалізувати їх.
Будемо сподіватися. Ще хочу поговорити з вами про онлайн-будинок юстиції. Я так розумію, що це такий онлайн-сервіс. Я була сьогодні на сайті, і там, в принципі, дуже так яскраво і дуже багато там сервісів різних, так, які, ну, надання послуг адміністративних. Це і отримання інформації з відповідних реєстрів, і повторна видача документів, і дуже багато всього. Так? От чи давно створили оцей онлайн-будинок юстиції?
Онлайн-будинок юстиції працює близько півроку і одразу почав користуватися популярністю серед киян. Зараз він працює на київському рівні, і ви правильно відзначили, що найбільш популярні послуги, які надаються через онлайн-будинок юстиції, це повторна видача документів в сфері державної реєстрації актів цивільного стану.
Угу. 223 09 71 – це є номер нашої студії. Ще у вас є час, аби задати запитання нашому гостю. Пане Станіславе, отже, онлайн-будинок юстиції – це певний такий сервіс, сайт, на який можна знайти і отримати якісь певні адмінпослуги. Без черг, зрозуміло, і без додаткових проблем.
Отримання інформації з відповідних реєстрів. От що можна отримати, які реєстри? Так, дуже коротко, давайте пройдемося по цьому, так?
Ну, найпростіше, що можна отримати інформацію з єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб підприємців. Тобто зайти по собі перейти інформацію, якщо ви СПД або бізнес ви свій ведете, можна про себе або про інших подивитися дані.
Угу.
Але це не настільки унікальна послуга порівняно з тим, що наші співробітники мають прямий доступ до реєстру, і коли ви робите запит про те, щоб вам видали повторний документ або витяг з державного реєстру, то наші співробітники дають завірений державою документ.
Угу.
Зокрема, наприклад, якщо ви втратили або у вас викрали певну категорію свідоцтв, ви можете до нас звернутися. Наприклад, свідоцтво про народження, про шлюб, про зміну імені. Якщо ви їх загубили або у вас їх украли, наприклад, то заходите на онлайн minjust.gov.ua, сайт онлайн будинку юстиції, і заповнюєте коротку форму.
Угу.
Прізвище, ім'я по батькові, вибираєте зручний ЗАГС, який найближче до вас, і буквально наступного дня можете прийти забрати готовий документ.
Угу.
Чому все так просто? Тому що якщо людина заповнює свої дані і адресу реєстрації, ми розуміємо, що саме ця людина у нас є в реєстрах, вона має право на це свідоцтво про народження або про шлюб, і приходить людина, наприклад, на першу годину, документ уже готовий і чекає, тільки підписуємо, пропечатуємо, і через 10 хвилин людина може його забирати.
Супер. А це вже працює? Це все.
Це вже півроку працює, пропоную користатися.
Угу.
А якщо вам треба інформація по вашим віддаленим родичам, прадідусь, баба, умовно кажучи, то можна отримувати витяги з державного реєстру.
Угу.
Раніше це треба було займати чергу, довго в ній стояти. Зараз та сама процедура. Записуйтесь в онлайн чергу на певну годину, і вас уже ми чекаємо, тому що ми знаємо, що ви до нас прийдете. От. І більше того, якщо хтось несанкціоновано хоче отримати інформацію по вам, то ми не дамо цей документ і повідомимо, куди потрібно.
Угу. Супер. Ну, це взагалі чудово, так.
Да, щоб не було таких зловживань. Да.
Ще один сервіс, який я знайшла, це що на цьому сайті можна отримати електронний цифровий підпис. От кому він потрібен та і в яких випадках взагалі?
Так, електронний цифровий підпис – це дуже хороша інновація, і вона полягає в тому, що людина може онлайн підписуватися, тобто маючи флешку, де записано її дані, які мають криптографічний захист, можна авторизуватися і, умовно кажучи, вже не приходити за певними документами, тому що ми через електронний цифровий підпис знаємо, що саме та людина звернулася, яка декларує, що це вона.
Угу.
Ось, і відповідно зараз є ще наступні етапи. Як ми знаємо, прем'єр-міністр задекларував, що буде Mobile ID, це ідентифікація через мобільний телефон, і Bank ID, ідентифікація через банківську карту.
Угу.
Це дозволить людям взагалі не ходити до представників влади, і в наших планах ті документи, які зараз треба прийти забрати, можна буде надсилати кур'єрською поштою або звичайною поштою. І вже коли людина отримає документ в себе вдома, на роботі, навіть за кордоном, вона там показує документ, який ідентифікує її особу, і отримує. Тобто наш принцип – це отримай сервіси, не виходячи з дому, або з кафе не виходячи. Ось.
А у мене одразу виникає запитання, це ж треба буде звільняти всіх цих чиновників, які зараз, ну, цим займаються. Куди ж вони підуть ці люди?
На онлайн-будинку юстиції є така функція, соціальний ліфт називається.
Угу.
Ми своїх співробітників навчаємо англійській мові, стресостійкості, комунікабельності. Фактично робимо їх більш конкурентноздатними. І навіть якщо реформи призведуть до скорочення штату, ми вже дбаємо про співробітників і даємо їм можливість ну, розвиватися. Хтось з них, можливо, да, знайти в іншій сфері, можливо, хтось бізнес з них відкриє.
Знайти себе десь в інших сферах, так?
Звичайно, реформи – це завжди болюче питання, бо, безумовно, коли є автоматизація, роботизація, то да, людські руки вже менш потрібні.
Є дві сторони медалі, так. Угу.
Але ми думаємо про співробітників, щоб вони на біржу не потрапляли, а одразу десь знаходили себе.
Мені, до речі, подобається, у вас написано на сайті, що соціальний ліфт – це коли потрапити на роботу до органів державної влади можна без протекцій, без зв'язків та без грошей.
Ми це декларуємо і реалізовуємо, тому що юстиція міста Києва взагалі серед всіх юстицій областей навіть найбільш прогресивна в наборі людей. Ми з часу введення нового законодавства про держслужбу за останні 4 місяці провели 11 конкурсів на 374 посади.
Угу.
Тобто, якщо у нас роками, не у нас, а до нас роками був недобір посад для того, щоб якось економити кошти, то зараз у нас на 90% вже заповнений штат, всі працюють на своїх місцях, і ми далі йдемо цим шляхом.
Так. Це чудово, мені подобається. Пане Станіславе, ще одна послуга, яка мене цікавить, мені це теж, ну так, знаєте, щось новеньке. Послуга «СМС-маяк» називається. Та от у вас записано, що можна зареєструватися і отримувати миттєві повідомлення про статус будь-яких об'єктів нерухомого майна. От про це розкажіть ще, будь ласка.
Значить, це нова послуга, яка запустилася Міністерством юстиції, і вона полягає в тому, що коли ви реєструєте своє майно, ось, або вносите якісь зміни щодо нього, ви отримаєте унікальний код з державного реєстру. І в послузі «СМС-маяк» можна ввести цей код, прізвище, ім'я по батькові, свій ідентифікаційний код, і вам буде смс-кою в будь-який час дня і ночі приходити інформація, якщо якийсь недобросовісний реєстратор, там, нотаріус або інший, пробує змінити якісь частини вашого майна або просто забрати майно.
Угу.
Моментально можна на це реагувати, подати заяву, яка на 10 днів припиняє будь-які дії щодо вашого майна, і з одночасним зверненням я рекомендую в поліцію, для того, щоб ніхто не міг з вашим майном нічого зробити.
Угу.
І вже ця послуга користується популярністю. Ось, і відповідно ми плануємо значно розширювати її.
І ще дуже коротко, менше хвилинки до кінця, плани по запровадженню послуг. Можливо, ще щось з нового так нас чекає найближчим часом.
Безумовно, плани у нас грандіозні. Наприклад, ідея наша полягає в тому, така дуже цікава, щоб свідоцтво про народження видавалося онлайн, і мати, наприклад, коли народжує в пологовому будинку, щоб вона отримувала реєстрацію дитини, свідоцтво про народження і перші гроші на дитину вже не виходять з пологового будинку.
Це чудові плани. Пане Станіславе, бажаю удачі, щоб все втілили і все вдалося. Дякую вам дуже.
Дякую.
У нас в гостях був Станіслав Куценко, начальник головного територіального управління юстиції в місті Києві. Дякую за увагу, шановні глядачі. Побачимось завтра. До зустрічі.